Ніколи не думали зробити з вашого акумулятора для шуруповерта зарядну станцію? А хлопці мене попросили, я от виготовив на замовлення ось таку штуку. Одівається вона поверх Dnipro-M акумулятора, і ви отримуєте класний павербанк з багатьма виходами. І зараз я вам розкажу, для чого ці виходи призначені. Тут є два виходи для швидкої зарядки для телефона, а також можна підключати зовнішні пристрої у вигляді ось таких паяльників. Ось тут окремий вихід, який можна відрегулювати від п'яти до вісімнадцяти вольт і заряджати ним різні акумулятори, в тому числі для ноутбуків. І головне, повноцінний ікс те шістдесят прямо до акумулятора. До речі, нещодавно друзі взяли ось такі щупи, підключились до акумулятора і завели машину з розрядженим акумулятором. Тупо використали його як бустер. І нормально все спрацювало. Я був вражений, чесно кажучи, бо я не думав, що воно так може. І, як виявляється, може служити навіть бустером. Як бачите, тут все дуже чітко продумано. Все з'єднується, кріпиться на болти. Пластик міцний, продумана вентиляція. Просто одіваєте і собі можете користуватись. Ну, є ще один момент. Ви, наприклад, він є зроблений для акумулятора Dnipro-M, але ви можете його використовувати з іншими акумуляторами, так само як для Makita або Procraft. Просто вам потрібен буде отакий перехідник. Вони є вже в продажі, можливо, у вас вже вони навіть є. Дуже корисна річ. Одіваєте, наприклад, його на акумулятор, допустимо, Makita. І ви можете сюди підключити собі акум-, е, інструмент Dnipro-M. Ну і відповідно у вас вже буде зразу можливість до Makita підключити ось такий павербанк. Так само є і для Procraft такий перехідник. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть коментарі, ваші, можливо, зауваження, пропозиції. До нових зустрічей!